Всім привіт! Робимо відеогляд на стан мотоциклу Yamaha M T нуль дев'ять S P. Знімаємо в гарній якості чотири ка. Робіть собі стоп-кадр, роздивляйтеся детально все, що потрібно. Зараз покажемо крупним планом, е, весь мотоцикл, а потім більш детально по всім вузлам мотоциклу. Зараз перевернемо, покажемо з іншого боку. Будь ласка, перегляньте з цього боку. Знову ж таки, зробіть собі стоп-кадр. Все детально подивіться, що потрібно. Так, поїхали, давайте поглянемо. На мотоциклі пробігу всього лише тисяча чотириста сімдесят кілометрів. Стан гуми. Передні диски взагалі без зносу. Стан пера. Далі. Тут все ціле, тут все ціле. Ну, в принципі, по мотоциклу ви можете подивитися десь відеогляд на Ютубі. Ми зараз показуємо, що мотик в, в якому він стані. Тут захист радіатора є встановлений. Ось така кришка на двигун, слайдер, це вже доп. Задня підвіска. Тут виведена зарядка якась, напевно. То більш детально потім подивимось, що це. Далі. Підніжки, метик такий шліфований. Стан зірки, подивіться, ланцюг. От вона як нова. Ну, не як нова, вона нова. Квікшифтер, звісно. З цього боку. Пульти. Зараз подивимося з іншого боку. Так, стан гуми, будь ласка. Задня гума, бачите? Далі. Задній гальмівний диск. Гальмівний. Колодки вон нові. Диск також новий. І зараз переглянемо з цього боку. Будь ласка, навіть ще наліпка Ямалюб залишилася. Знизу, будь ласка, перегляньте, бачите? Ніяких пошкрябувань, нічого немає. Тут також по слайдерам ніяких потертостей, нічого. І також кришка встановлена захисна на двигун. Ось робочий образ цього пера. Ну, новий мотоцикл, реально. Тут також немає ніяких пошкрябань, царапин, нічого.